Вітаю, друзі! Сьогодні 4 жовтня 24 року. Сезон закінчений, плоди майже всі зібрані. Треба щось зробити для своїх дерев. Підготовити їх на зиму, удобрити. От я тут уже заготовив собі для начала 20 мішків перегною. Що я сьогодні хочу вам показати, друзі, і звернути вашу увагу. Дуже о, сусідський котик ганяє горобців. Рижий. Дивіться, йду, якесь п'ятно, душ, але це не вода. І от на траві чорне. Дивимося до гори, а тут ви бачите, що тут коїться. Тут теж п'ятно на траві. Ось п'ятно таке вологе. Піднімаємо до гори погляд. Ви бачите, що тут коїться. Друзі, це дуже загрозливий шкідник, велика персикова тля, попелиця. От бачите, де вона засіла, на нижній стороні гілки. І тут. На верхах їх нема, вона по низах ховається. От вона сидить тут і висасує соки. І воно сюди капає, солодке, сюди злітаються мухи, бджоли, оси, бачите, оси тут. І тут її повно. Ну це на одному-двох деревах. Що можна зробити, друзі, зараз? Беру стару рукавицю, одіваю її і давлю. Зараз покажу.
Отак. Отак її, друзі. О. Скільки можна. Бачите, яка рукавичка, як в крові. Тут вон пятно, а от вона сидить. О, скільки їй. А ми її зараз от вона. А. Кровіще прямо. І так кругом. На всіх деревах, де вона є. Обов'язково продивіться, друзі, свої дерева. А тепер ще добавлю розчин Актара 4 грами на відро води. І отак от. Хто не заховався, я не винуватий, щоб її всю тут потравити. Ну, звісно, що ми ще будемо обробляти дерева на осінь. Я буду показувати, це буде і бордовська. Можна обробити мочевиною 700 грам на відро, вона теж її спалить, цю гадость. Отак, друзі. Ніколи такого не було. І от знову. Тут теж було на дереві, я вже подавив і обробив, вон, бачите, пятно на землі. І от тут була, от вже подавлена і оброблена. І от пятно на бетоні. Отак ви йдете, думаєте, що за пятно? А тут от вона сиділа, я вже її роздавив. Друзі, в мене буде невеличка відпустка. Треба трохи відпочити від цього кошмару, що тут коїться. Хто замовляв саджанці Юпітера, хай вони ще підростуть, не підростуть, а зараз тепло ще саджати. Буду відправляти десь після 20 жовтня. Товщина 6-8 до 10 мм. Лист зелений. Зараз всі поживні речовини йдуть туди, в коріння. Бачите, через рукавицю ця кровіще з цієї гадості. Це ж вони сидять і висасують соки, а потім люди питають, а чого листя жовтіє, а чого гілки засихають. Оце буду удобрювати, буду обробляти, все буду показувати.
Так що далеко не розбігайтесь з канала, підписуйтесь. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Не забудьте, друзі, подивитися свої дерева. Це дуже шкідливий шкідник.